Всім привіт, з вами команда GreenCraft, і сьогодні, зараз ми знімаємо друге відео вже за сьогоднішній день, але не по, перше ми знімали не по Реймену, а по Outlast.
Так, нарешті ми після довгого відлучення вернулися до старого доброго Реймана, бо ми трохи надоїло нам ті ужастики. Щось сонячне, веселе, радісне хотілося.
А мені не надоїло.
<laughs> Все, давай. Врубуй. Для вас. Давай, я щось нажму, щоб. О, я появився.
О, ти тут. Enter Space.
Enter Space.
Як завжди.
А, о, я вже згадав своє керування.
У-у-у.
У. Це ще то У.
А! Ах ти ж.
<laughs> Є.
Ах ти ж гад.
Я хочу вбити рибку. Знову. Я так казав у минулому випуску. Але щось тебе так лагає все.
Що в мене лагає?
Ти дуже повільно. Ладно, Реймон це така ігрушка просто що жре дуже багато FPS.
А що тут така повільно? Не повільно зовсім.
Мені здається, що ми мали би швидше рухатися.
Ні. То вода.
О, оперна тітка. А, розпоктало.
Я чомусь не можу бити взагалі. А, це. Що я тобі скажу?
А ти, що ти там робиш?
О! А то я думаю, що я там роблю?
Риба меч. Риба пі.
А!
Ми собі сердечко маленьке. А ти там його не візьмеш, Андрій. Його треба зі цієї сторони брати.
Я дочекаюсь, поки.
Ті риба мечі. Я вже сердечко втратив. Опа, Андрій секрет. Я то секрет.
Секрет. Ха. І я перший.
Ну давай, давай.
Мікрофон в обличчі.
Так, мікрофон. До речі, дуже чути на відео, коли ти трогаєш мікрофон.
Ах ти ж. Рибка.
Ось тобі мале чмо. <laughs>
Давай ти перший попливеш.
Чмо голубе. Давай.
Ти теж. Опа.
Маленькі рибки теж валяться. Давай тако, один буде бити маленьких рибок. Ні, треба швидко пройти, поки вона не роздулась.
А маленьких рибок бити не можна.
Ось так. Андрій, спасай! Спасай, Андрій, спасай! Мене?
Як вона дістала мене на поверхню, вони що, літаючі?
Тут треба швидко рухатися.
Та я знаю, я так і робив.
Давай тако. Іди ти. Іди вперед. Бо я не можу швидко рухатися, бо я товстий. О, тепер можу.
Не бий ті штуки, не бий ті штуки.
Я засів. Як вони мене тут дістали?
Треба було мене хильнути. Вони дістають всюди.
Але ж я став прямо на поверхню, а вона якось взяла і до мене стрибнула. Ну нічого, давай ще раз попробуй. Чому це я не пливу на?
Я хочу жити, я хочу.
Ти мене вдарив. Нащо ти мене вдарив? Розумно.
Стоп, вони над водою плавають.
Я знаю. В тому той прикол.
Давай тако. Я зараз здохну, а ти зробиш всю брудну роботу. Вибач. Я просто хотів цей.
Ого!
Бий його, бий! Бач, від нього щось залежить.
Глюк.
Від тої штуки щось залежить.
Іди до мене, я тебе вдарю.
Дай мене, а я все зроблю, а ти йди. Є.
Бий його.
Вдарив ціною власного життя. Давай. Давай!
Прикольно, ті риби залагали і не пішли.
На них їх треба бити так.
Блін, зараз вони знову будуть ті риби.
Давай, давай. Бляха, я через тебе колами плаваю. Де ті рибки?
Нема. О.
Нарешті. Ай, з тою водою так не люблю плавати в тій грі. Не йду. То був глюк, напевно, з тими рибками, що вони випливали на поверхню.
Ні, вони взагалі, то зараз глюк, що вони не впливають.
Ну, це один з хороших глюків, які безумовно бувають.
Що?
Молодець.
Єй!
Але щось важко лагає, капець, щось так повільно ходжу.
Нормально.
Навіть на поверхні ходжу повільно. Добре, давай, все, з нами ТПшки маленькі.
На поверхні ти повинен не ходити. А!
Андрій, не шпівай. Я ж... А, іди нафіг, іди.
Воно мене з'їло.
Нафіг.
Тікай. А ми... Вона збрела.
Ми вже типа пройшли.
Так?
Андрій, бий, бий, бий мене, хильни. Боже, тут це єдина гра, де, щоб хильнути, треба вдарити. О, тут ще одна оперна співачка, да? Їх є дві. Ніфіга собі.
Здохни. Або давай попробуй.
<laughs> Здохни або. Я торпеда.
А!
Щось мені здається, що тут щось є. Я ж казав.
Так.
Так. Ай, блін. Важкий день.
Оу.
Щось мені підказує, що це TNT діє як TNT в Майнкрафті. Майнкрафт.
Це найкращій грі у світі. Я коли-небудь вистрибну з цього довбаного водного світу.
Ах ти ж. Та перестань мене бити.
Андрій, мене то задовбало, як звідси вилізти?
Нормально так як завжди.
Я не можу стрибнути! Давай, йди.
Ну давай пробуй. А як же твоя оця кнопка?
У мене delete і Enter. О! Онде. Enter стрибнути. Боже, а я тисну delete. Удар.
А я думаю, чого ти мене б'єш?
Бо я жорсткий пацан.
Так. Спокійно треба.
Іди нафіг! Ахахахахахаха. Ха. Ха. Та-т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 а. Та-да-да. Яка весела пісенька. Все, давай, почекай. Мені надоїло плавати. Не люблю. І мені не подобається це.
Та якось не дуже зручно.
Я не люблю, мені не подобається ця серія. Бо я не дуже люблю плавати. А у нас постійно тащить вниз. Тут нам хіба треба поворотами керувати. Така музичка гарна, мирна.
Так завжди.
Такі тварючки гарні. <laughs> Тварючки.
Мирні. Мирні.
Мирні, і це головне. Бляха, я не можу звідси вибратись. Є. Так, вибрався. Андрій, неси, неси.
Кого? А, через те, що ти був не знати де.
Мене... Мовчи. О, мордяка крутиться.
Йой, на самому початку. Пошвидше би ми вже на поверхню вийшли.
Треба буде взяти. Та, надоїло. Цікаво, що наступна збочена гола фея дасть нам? Яку дивовижну здібність, яку вміє кожна людина? Андрій, хильне, хильне. Ще раз хильне. <laughs> Дякую. Це було щось типа дай 5. Андрій, борсайся. Як старик в могилі.
Бей, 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 бей.
Я тебе намагаюся бити, а ти до мене не летиш.
Бей.
Мене зжерли. Ляпаса тобі.
Добре. Ляпаса тобі.
Що ти сказав, малявка? Наш малюк Реймон захворів?
Що? Наш малюк Реймен здоровий. А, наш малюк Реймен.
Молодець.
Мене вони вдарили два рази, хоча в мене було одне сердечко.
Андрій, Андрій, давай. Я знаю, тут можна відскочити якось від удару і тобі нічого не зробиться. Давай. Бий.
Ну ти теж.
Бий. Дякую. Вибач, я просто так прискорююсь. Мені це трохи набридло, знаєте.
Давай сюди.
Па-па-пам, бам бара бара па ба пам бам бара барам па па пам пам бара бара па ба па пам парарам. Ось цей геніальний трек я склав повністю з парам-парарам. Андрій, стій, стій там! О, лава протестує.
Кого протестує? Кого вона протестує?
Хіроні ж там датчик руху в тих штуках. Андрій, давай. Вали, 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 блін!
Так і є.
Вали. Ти легший і тебе, тому ти легше проходить.
<laughs> Ні, навпаки, мене сильніше затягне.
Хватить ригати.
Йой-йой-йой.
Я вирвався. Все, успокойся, Андрій.
Хе.
Ми зараз вийдемо на поверхню.
Схоже на те.
Вгору. Ні, вгору не можна.
Вниз.
Ну то сонце. Ми в якійсь лагуні. Не хотілося би зразу здохнути, давай.
Хе-хе. <laughs> Ти від ніколи.
Що? <laughs>
А я не помер.
Від не помер до помер один крок. Що? Андрій, а ну йди сюди.
Я зверху.
Вальни. Що за курочка? Ой.
Коротше, не лізь. Не чіпай, воно не буде смердіти.
Да, обминем ці пекло ада.
А, ну так.
Ці круги пекла. На.
Що таке пекло ада?
Пекло ада. Це образно.
Ауш!
Танцюючий головастик. Андрій!
Що?
Сюди.
Тобі щось від мене потрібно?
Так, мені потрібно, щоб ти помовчав. Всі моби рухаються по скрипту.
Яу!
О, ці капканчики, ніколи їх не трогай, Андрій, чуєш?
Ну не злись на мене. Падлюка.
Їх можна ламати.
А ти що думав? О!
О!
А. У мене все одно буде більше. Ах ти ж. О!
Хоч щось.
Не попало.
О, ті глибоководні чудики. Дякую. Я б туди фіг доплив.
О!
Блін, ми знову. А, о, це вже кінець рівня.
Я.
Ха, то я тебе так вдарив.
Ні? Ти мене нікуди не вдарив.
Поняв.
Я борсаюсь в воді і гарно так.
Ну, гарний кадр. І знову ми танцюємо до агу.
<laughs> І все одно я виграв. І зараз у нас буде дуже низький результат.
Ну, один смайлик заробили.
Мені здається, чи ми ніколи не заробляли всі зразу. 4 максимум.
Заробляли. Один раз. Я постою.
А я поборситись в воді. О.
Може, ми нарешті виліземо з тої довбаної води.
Ні, ми йдемо далі. Давай сюди.
О, ні. Я! Це все, що вони вміють говорити. О, Андрій, до речі, мені треба взяти костюмчик.
На тобі. Ну, тому я і пустив собі тебе сюди.
Так, дякую.
Так, тепер нам потрібно Back to the Gates of Dream.
На тобі, на тобі, малявка ти. Рейменська. Ні-ні-ні-ні-ні, Андрій, то все-таки не туди, щось ми. Щось внутрішній голос. Ой, блін, Андрій, стій назад.
Швидше!
Блін. Назад вертайся.
А то ти став якимось причудним. <laughs> Тебе назад дало і туди. Ну і що тут?
Are you a ghost? О, нова тема. О!
Так.
Чарівничка. Хочу подивитися, що він вміє.
Але.
Може. Ні, я не буду бавитися зараз. 60 мало. Може, ладно. Може, він має якісь ультра хардкорні здібності.
Добре, давай.
Huawei.
Ах ти ж.
Нарешті ми на суші.
Єй.
Я можу знову політати руками.
О, добре, що зібрав його. О, ми знову будемо з тими от чудиками.
Рожевими.
Так.
То не чудики, то пацанки.
Ну так. Від панянки до пацанки.
<laughs> Навпаки взагалі-то. Але мені твій варіант теж подобається.
А!
Андрій тут треба нову клаву. Так протягом Більше, ніж два доторки одночасно.
Доторки. Я оцінив твій жарт.
Я бачу, це був не жарт.
А воно сюди.
Андрій, це вічний двигун.
Вони мною.
А мені подобається. Ефект глобу.
Якого глоду?
Опа. А, от і наш главарьок. Треба йому в яйця дати.
Я його добив. Ну, кожен по-разному.
Так.
Як в старі добрі часи.
Вайн смайлік. Ми якісь бонуси пропустили. І нарешті ми закінчили ту водну главу.
Ура!
Ще б один заробити, правда? Давай.
Маєш. А, поборсаюсь в воді, як завжди.
Отже, лишилося 5 хвилин нашого ефірного часу.
Такі.
О, ми зараз літати будемо.
<gasps> Та.
Це буде наш главарьок, так що ми цього зараз пройдемо і закінчимо цю...
А якщо ми будемо під водою літати?
<laughs> Андрій, що ти курив?
А, ні. Да. Під водою. Я казав, що ми будемо під водою літати. А ти казав, що я курив.
О, бачиш, тепер нормально все рухається. Андрій, а тебе всосати можна? Ні.
Ти що, ти вже пробував.
Galaxy on Fire. Раки. І ви не подумайте, що ми граємо в доту, просто це раки.
Вверх не стріляй.
Андрій, що ти зробив? О, ми можемо знищувати медуз?
Я нічого не. <gasps>
Андрій, низом, низом, низом через дупу.
Є. О, одну би всмоктати собі. Чекай, чекай, дай мені.
Точно, Андрій, хильне, хильне! Вале, стрільне.
<gasps> А якщо смоктати медузу?
Смокчу медузу. Андрій, я смоктав 4 штуки. Дивися.
Я понатягав собі. А тепер по них.
Блін! Я переїв. Давай.
Ну це вже не новина. Давай. Давай розстріляй мене.
Я щось бачу, що хтось мене просив до город. Андрій! Андрій, хильни мене, щоб ти не здох.
Давай.
Давай.
Де ти?
Я тут.
І заодно вбив ту рибку.
Рибка рак. О, і тут наш главарьок.
Давай, Тепер.
Що тут буде? Гігантська медуза.
Може бути. Або гігантський рак.
В таких випадках краще запастися якоюсь наживою. Все, лишаємося пухлими.
Так.
Ладно, режим пилососа увімкнений.
Що це з тобою?
Андрій, мені приходиться тратити свої цінні боєприпаси на тебе.
Нічого не смокчиш. О. Хе-хе. Ми нічого не достав. А там трошки.
О.
А!
Тепер він рожевий, Андрій.
Насмокчи пташок.
Ні, а я буду стріляти. Треба стріляти в цього хробака. Опа, Андрій, давай. Пальни. Нарешті.
Ой, я встиг смоктати.
Рибка, йди сюди.
Не радив би там бути, він зараз знизу випливе.
Бачиш, в мене тепер морда трохи більше. О.
Нормально. О, зараз під водою можна нападати. Так і знав.
О боже, яке воно стрьомне, а? А нам треба стріляти в його тулуб.
Є.
Андрій, ну чого ти мене, блін? Ти мене постійно вбиваєш, тому що я дивлюся на тебе.
А навіщо ти дивишся на мене?
Я йому стріляю в дупу. Їх тут багато!
А ти що думав?
Я думав один. Ні, його не можна смоктати.
Не підходи так близько.
Давай. Андрій, Андрій, мене.
Лети наперед, я до тебе летіти не буду.
Хел.
Ти маєш летіти до мене.
Мене смоктало і тому я ожив.
Ну і добре.
Андрій. Я не можу одночасно рухатися і стріляти.
Відбилося від шуму.
Андрій, давай. Ми маємо з ними летіти дуже довго, так?
Так. Може і мені щось перепаде.
Може пущу нарешті? Ага. Бачиш, вони не роблять нам коридор. Це, напевно, добрі істоти. Мені хочеться
Ага. Вони мене трохи. О.
в це вірити.
Ми втекли.
Таке враження, що головна суть тут була не здохнути. Нарешті я знов на суші. От тобі рак.
Є!
Є.
Ми здається одночасно.
Я тебе, та, я тебе вдарив.
Ні, я стрибну зверху. І знаю я виграв.
Зато тепер моя мордяка комуніста.
А ти з сокирою.
Ну, може нарешті ми отримаємо трохи бабла. Все.
Ти мав на увазі тих веселих, рожевих, дивних штукенців? Ні. На жаль.
Добре, ми пройшли два рівня.
Три не.
Три.
Тому, думаю, на цьому має закінчитися. Так! Отже, ми можемо купити нового цього. Добре, підписуйтеся, ставте лойси.
Лосі, та побільше лосів. О, і в нас буде центральний.
І це, похоже, останній рівень.
Цікаво, де це. А це наше дерево чи ні?
Третій.
Ні, наше дерево тут. Тут там. О, у нас тут біля нашого.
Закінчимо цей рівень загадково.
Та, закінчується рівень. Так.